Десяте серпня, субота. Господь приготував для нас місце. Частина три. Він, Господь, визначає справедливість сироті та вдовиці і милує приходця, даючи йому хліб та одяг. Тож і ви любіть приходців, оскільки самі були приходцями в єгипетському краї. Книга Повторення закону, розділ десятий, вірші вісімнадцятий та дев'ятнадцятий. Мамина подруга втекла від війни до Амстердама і кликала нас до себе, бо там усі знають англійську мову, тож нам буде легше спілкуватися. Однак ми поїхали до Утрехту, бо волонтерський автобус прямував туди. Утрехт мені сподобався. Це дуже старе місто з гарними будинками, величезною кількістю квітів, велосипедів, велосипедних доріжок, а ще там усі всміхалися. Спочатку нас привезли до великого складського приміщення, яке було обладнане під центр для біженців. Там було багато розкладних ліжок та ігрових майданчиків. Я з друзями бігав по всьому цьому центру і грався в хованки. Ми переночували, а наступного дня нідерландські сім'ї вирішили забрати деяких українців до себе. Решту людей поселили в готелі, колишні будинки для літніх і навіть на кораблі облаштували під житло для біженців. Нас забрала до себе одна нідерландська родина. Хлопчик Люк був мого віку, а його сестра на кілька років старша. Ми поселилися на третьому поверсі у кімнаті хлопчика, а він спав у спальні сестри. Коли почалася війна, Люк дуже засмутився та сказав батькам, що не може зупинити Путіна, але може віддати свою кімнату, щоб там жили з України. Я потоваришував з ним і грав у футбол і лего. Ми багато спілкувалися з цією родиною англійською. У них був собака Бо, і ми разом його вигулювали. Спочатку я ходив до англійської школи, де учитель, чоловік з рожевим волоссям. Мені там дуже сподобалось, діти сидять не по двоє, а групами. Було багато командних завдань, які потрібно виконувати на планшетах, а ще ми багато гуляли і грали в рухливі ігри. Згодом я почав їздити на велосипеді до школи для переселенців, там у мене з'явилося багато українських друзів. У Нідерландах не визнають українських медичних дипломів. Мама не змогла би працювати, якби ми залишились у цій країні, тому вона подала запит на британську візу.
Через місяць ми вирушили до Великобританії, пливли на величезному паромі в окремій каюті. Нас зустріли і запросили до себе добра і привітна британська родина з трьома дочками. Ця сім'я відвідує протестантську церкву. Нас поселили в окремій кімнаті з двоповерховим ліжком. Спочатку навчатися в англійській школі було нелегко, але за кілька місяців я адаптувався. Хоч писати все ще було складно, у Британії більшість людей грає у футбол, і всі вболівають за одну футбольну команду. Також я відвідую скаутський клуб. На початку війни я дуже боявся, але як віруючий багато молився та зрозумів: Господь приготував для нас місце, піклується про нас, знає найкращий шлях і завжди веде ним до вічності.